Шановні дами! Граф Луїтпольд Румпф, принц Густав і наш ясновельможний король Гунтер. Король королів! Великий! Превеликий!
Херцелінда, я...
Найщедріший серед щедрих!
Принцеса.
Наймудріший серед мудрих!
Стули пельку.
Вашій величності, я лише виконую свою роботу.
Герольде, хочеш до буцигарні?
За що?
Херцелінда, я маю для тебе чудову новину. Граф Луїтпольд Трумпф попросив мене твоєї руки і привіз із собою чудовий подарунок. На заручини. О, здається, у нас маленька проблема. Цей замок належить мені. Це мій літній замок.
То чому ж ви його продали?
У цьому вся проблема. Я його не продавав. Я вже вам пояснював. <laughs>
Звичайно, я вірю, тому й з порожніми руками.
О, замок тут, замок там. Яка різниця? Схоже, що у принцеси якась недуга.
Недуга?
Справді, яке дивне середньовічне слово «недуга».
І що ви збираєтесь робити?
Я? Я нарешті спокійно доїм свій стейк.
Та ні, що ви збираєтесь робити з Херцеліндою?
Я зрозумів, але якщо ви думаєте, що я силою потягну її на вечерю, то мушу вас розчарувати.
Напевно, у нас різні уявлення про виховання, королю.
Очевидно, але поки я тут господар, а ви в мене в гостях, пропоную таки з'їсти по стейку.
Якби я захотів, то міг би цієї ж хвилини купити все королівство з усім, що ми тут бачимо. І тоді я був би господарем.
Ви про що?
Та це я так жартую.
Графе? Вибачте, я на хвилинку.